Вітаємо усіх допитливих! Ми допоможемо вам досягти рівня ерудит. Дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. Сьогодні наша тема – продукти харчування, адже ми маємо знати, що їмо.
П'ятірку відкриває той, хто всьому голова. Хліб. Щодня людство з'їдає понад 9 мільйонів хлібин. Половина всього хліба йде на бутерброди. В Англії найпопулярніший з сиром, в Америці – з шинкою. Всім відомі сендвічі названі на честь графа Сендвіча, відомого картяра. Той придумав класти м'ясо між двома шматками хліба, щоб не забруднити руки за грою. Із хліба навіть створюють витвори мистецтва. Наприклад, в Лондоні із тостів різної піджареності склали величезну мозаїку Мони Лізи. Четверту сходинку посідає кукурудза. Вона може виростати до 7 метрів заввишки, що дорівнює висоті двоповерхового будинку. Кукурудза не лише основа для десятків страв. З неї роблять паливний спирт, клей, штукатурку, промислові водяні фільтри і навіть пластик. Цей великий злак містить 26 елементів таблиці Менделєєва і не втрачає своїх корисних властивостей навіть при консервуванні. А ще кукурудза сприяє профілактиці онкологічних захворювань, знижує рівень агресивного холестерину та покращує роботу печінки і шлунку. Третє місце. Тут у нас декілька фактів із життя спаржі. Зазвичай її готують, зв'язуючи у пучок і варячи в каструлі так, щоб стебла були у воді, а вершечки на парі. А подають з різноманітними гарнірами та соусами. Спаржу дуже любили і поважали в Древньому Римі. Її рецепт є навіть у найстарішій кулінарній книзі в світі авторства римського гурмана Апіція. Цю рослину обожнювали споживати Юлій Цезар, Людовик XIV, Томас Джеферсон. Лев Толстой, говорили, взагалі їв спаржу кілограмами. І неспроста. Цей овоч містить повно вітамінів та мінералів. На другій позиції банани. Виявляється, крім звичного всім жовтого кольору, вони бувають червоними. М'якоть таких яскравих плодів м'якша і солодша. Але до нас вони не потрапляють, бо швидко псуються. Банани поживніші за картоплю, а сушені навіть більш калорійні, як сирі. Ці фрукти серед усіх продуктів посідають четверте місце за популярністю, випереджаючи пшеницю, рис і кукурудзу. Щорічно в світі з'їдають більше 100 мільярдів бананів. Лідер нашого рейтингу і один з найкорисніших продуктів – йогурт.
Його винахідниками були давні фракійці. У Європі цей десерт став популярним завдяки хворому шлунку Людовика IX. Французькому монарху нічого не допомагало, окрім балканського йогурту. Підтверджено, цей молокопродукт і справді найкращі ліки. Йогурт – природній антибіотик. Ще він зміцнює імунну систему, забирає сухість шкіри. Рекорд зі споживання цього продукту у світі належить фінам, які щороку з'їдають щонайменше 35 кілограмів цієї смакоти.
На сьогодні це все. Далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки універсаму Форум. Тут ви знайдете широкий асортимент продуктів харчування, щоб перевірити усе почуте. А за Веркарт ще отримаєте знижку 3%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.